Цьому магазину рівно рік. Ми рівно рік тому, в березні 2023 року, відкривали цей прекрасний магазин. Я вам зараз розкажу, які круті подарунки ви будете отримувати, купуючи телевізори і не тільки в нашому магазині. Покажу вам зараз, що ми приготували для вас на подарунок. Таких подарунків немає в жодному магазині в Україні. До телевізора Hisense 55E7, це модель на квантових точках, ми будемо дарувати ось цю чудову річ. Це саундбар. Потужний звук у вас тепер буде в цьому чудовому і доступному телевізорі. Далі вже краща модель на квантових точках, але з підсвіткою Mini LED, яскравістю 600 кандел і приблизно 500 зон локального затемнення. Якщо вам треба глибокий чорний, якщо вам треба висока якість зображення, ігровий режим, ми також даруємо до нього саундбар. Ну і чудова 65-ка, така сама U6 з локальним затемненням, Mini LED. До нього також в подарунок будете отримувати саундбар. Розсрочка до 10 платежів. Але, друзі, це ще не все. Ми будемо розігрувати ручні пилососи, Горєньє, Ардесто. Три пилососи розіграємо. А тепер увага, друзі! Найголовніший подарунок, який ми будемо розігрувати. Ми розіграємо 55-й телевізор Hisense. Я бажаю удачі кожному з вас і щиро дякую вам за те, що ви підписуєтесь на наш канал.